Доброго дня, діти і шановні батьки! До вашої уваги заняття з грамоти. Дітки, зараз ми з вами пограємо в гру. Ви заплющите очі і будете уважно слухати, які почуєте звуки. Розпочнемо. Заплющіть очі. Відкрийте очки. Що ви почули? Будь ласка, Ліна.
Я почула на телефон.
Добре, заплющуємо очі ще раз. Відкрийте очі. Що цього разу ви почули, Віталій?
Я почув дзвінка.
Ти почув звук дзвінка. Ще раз, дітки, заплющіть очки. Відкрийте очі. Будь ласка, Максим, що ти почув?
Я почув, як ви стукнули горішком.
Діти, ви тільки що чули різні звуки. Такі звуки ми називаємо немовними звуками. А зараз послухаємо казочку про звуки нашої мови. Приготуйтеся уважно. Пізно восени, в листопаді, у мами зайчихи народився зайчик. Його так і назвали Листопадничок. Мама погодувала маленького зайчика і побігла в своїх справах. А він залишився один. Йому було сумно і трошки страшно. Ішла лісом красуня осень, побачила зайчика, взяла його на ручки і стала заспокоювати. Але слів він ще не знав, і вона до нього зверталася тільки звуками. Вона гладила його по спинці і казала ось так. А, О, У, Е, І, І. Спробуйте ви тепер, дітки, другу ручку поставте ось так, це буде теж наш зайчик, і ми його погладимо по спинці і заспокоїмо його такими ніжними звуками мови. А, О, У, Е, І, І. Ці звуки, дітки, які ми тільки що ми зайчика так ніжно гладили і заспокоювали, ми промовляємо лише одним голосом. Нам нічого в ротику не перешкоджає. Такі звуки ми називаємо голосними звуками. Повторіть, будь ласка, голосні звуки. Голосні звуки, дітки, ми можемо проспівати. Давайте спробуємо так легенько їх протягнути, як пісеньку. А, О, У, Е, І, І. Коли ви співали, я бачила, що на ваших ротиках губки були відкриті кругленько. Тому ми й будемо позначати голосні звуки кружечком. Подивіться, будь ласка, ось ці кружечки перед вами. Поставте їх ближче до себе. І зараз ми перевіримо, як ви запам'ятали голосні звуки. Якщо я буду називати голосний звук, ви будете піднімати фішечку з кружечком, позначкою голосного звуку. Якщо буду називати якийсь інший звук, тоді ви, дітки, піднімете хмаринку. Зрозуміло? Приготувалися? Слухаємо уважно. А. Молодці. Пускаємо. О. Дякую за правильні відповіді, поклали. М. Всі впізнали, що це був неголосний звук, поклали хмаринку. К. Молодці. Опустили. Е. Дякую, Катюша, дякую. У. Опустили. І. Дякую. К. Молодці, дітки, всі правильно визначали голосні звуки і інші, які я називала. Покладіть фішечки на краєчок столика. Я хотіла вам сказати, що голосні звуки кругом ховаються в словах. І на початку слова, і всередині, є вони і в кінці. Давайте зараз ви спробуєте назвати слова, які починаються голосним звуком А. А допоможуть вам у цьому картинки. Будь ласка, дітки. Отже, слова, що починаються голосним звуком А. Максим?
Автомобіль.
Дякую. Каріна?
Аус.
Так.
Олень.
Катюшка назвала слово олень. Дітки, погодитеся з нею?
Ні.
Леночка, поясни.
Бо олень починається на букву О.
Звуком О. Слово олень починається звуком. Продовжуємо, діти. Назвіть ще слова, що починаються звуком А. Будь ласка, Віталій.
Апельсин.
Дякую.
Ананас.
Дякую.
Астронавт.
Молодець, Максим.
Абетка.
Дякую.
Абрикос.
А тепер, дітки, спробуйте назвати слова, що починаються звуком О. Катюша? Сміливіше.
Олень.
Дякую. Ти гарно запам'ятала це слово, Віталик.
Огірок.
Дякую. Максим?
Зберися з думками. Поки ти подумаєш, Леночка дасть відповідь, будь ласка.
Осінь.
Дякую. А на цій картинці яке ще слово заховалося? Будь ласка.
Оранжевий.
Дякую.
Овал.
Молодець. Віталик.
Оса.
Так, Каріна.
Окуляри.
Дякую. А тепер спробуємо знайти слова, які починаються, діти, звуком І. Голосним І. Віталику.
Ірис.
Дякую. Максим.
Індик.
Так. Каріна. Сміливіше. Максим, ти молодець.
Інженер.
А тепер, дітки, пограємо ще в одну гру. Ми будемо голосні звуки ловити своїми ручками. Приготували долоньки. Якщо я називаю слово на голосний звук, ви плескаєте в долоньки. Якщо слово починається іншим звуком, ви залишаєтеся. Усіх уважно. Приготувалися. Апельсин. Огірок. Індик. Фрукти. Молодці. Осінь. Оранжевий. Овал. Зима. Дякую вам за правильні відповіді. І ще раз спробуємо. Ілюстрація. Ілюмінатор. 11. 12. Молодці. А тепер, дітки, спробуємо бути дуже уважними і назвати зайве слово. Ручки можна ось так свої покласти. Слухайте уважно. Рядочок слів, а між ними одне є зайве. Пояснити чому. Апельсин, автомобіль, акула, олень. Будь ласка, Каріна.
Тут зайве слово олень.
Можеш пояснити чому?
Тому що всі слова на А, а олень на О.
Дякую за правильну відповідь. Слухаємо ще, дітки. Осінь, агрус, овочі, огірок, оранжевий. Яке ж тут слово зайве? Будь ласка, Леночка.
Агрус.
Чому ти так думаєш?
Бо всі починаються на О, а агрус починається на А.
Дякую і будьте ще уважні. Ще одне завдання. Абетка, оркестр, ікра, аптека, море. Яке тут зайве слово? Будь ласка, Максим.
Море.
Чому ти так думаєш?
Бо всі інші наголосні, а тут приголосний.
Дякую, Максим. Інші слова починаються голосним звуком. А тепер, дітки, я вам хотіла розказати одну історію. Якраз восени вітерець часто так може подмухати, що навіть голосні звуки зі слів він видував. Нам треба виправити помилку того вітерця-пустунця.
Я буду вам називати слово без голосного звука, а ви будете його вставляти і відновлювати слово. Приготувалися? Спробуйте вставити голосний звук на початку у слові сінь.
Осінь.
Дякую. Лень.
Олень.
Дякую. Кеан.
Океан.
Кваріум.
Акваріум.
Дякую. Кула.
Акула.
Бетка.
Абетка.
Дякую. Рис.
Ірис.
Грашка.
Іграшка.
Ндик.
Індик.
Кра.
Ікра.
Дякую, дітки. Так гарно ви виправили помилки вітерця. А зараз я хотіла взяти у вас невеличке інтерв'ю. Відповідати потрібно дуже швидко. Зосередьтеся, приготуйтеся. Як називається країна, в якій ми живемо?
Україна.
Якою мовою ми розмовляємо?
Українською.
Скільки голосних звуків є в українській мові?
6.
Хто може назвати 6 голосних звуків? Будь ласка.
А, О, У, Е, І, И.
Дякую. Хто скаже, як ми позначаємо голосні звуки? Будь ласка.
Ми позначаємо голосні звуки кружечком.
Назви, будь ласка, слово на голосний звук А.
А, Алла.
Назви, будь ласка, слово на голосний звук І.
Ірис.
Будь ласка, назви, Катюша, слово на голосний звук О.
Олень.
Дякую, Катюша. Назви, будь ласка, Максим, слово на голосний звук А.
Автомобіль.
Будь ласка, Каріна, назви слово на голосний звук О.
Олень.
Дякую. Дітки, ви сьогодні були дуже гарними і старанними. Я дякую вам за